Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за підручником першого класу «Англійська мова» Imagine for Ukraine 1. І сьогодні у нас продовження другої теми. Друга тема At School, у школі. Третій урок Grammar and Song, граматика та пісня. Page 14, пісня 14. Але спершу давайте ми з вами порахуємо. Порахуємо до 6. Послухай та повтори. Listen and repeat.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
А що ми рахуємо? Books, так? Підручники, книжки. Порахуємо. One book – одна книга. Two books – дві книги. Three books – три книги. Four books – чотири книги. Five books – п'ять книг. Six books – шість книг. Що ми помітили? Одна книга – one book. Але від двох і більшої кількості книг ми до слова book додаємо звук «с». Two books, three books, four books, five books, six books. Це позначає, що книг багато, більше, ніж одна. Отже, на позначення великої кількості чогось ми додаємо «s» до предмета, до назви предмета. Виконаємо вправу B. Listen and repeat. Послухай та повтори. Отже, у нас тут один олівець і два олівчика.
One pencil. Two pencils.
One pencil. Один олівець. Two pencils. Два олівці. Great. Listen and choose, say. Послухай та обери. Скажи. Отже, які предмети у кожному пункті озвучено?
1. Two books. Two books. 2.
Four crayons. Four crayons. Three. Three chairs. Three chairs.
Good. Отже, у першому пункті ми обрали two books, дві книги. Two books. Одна книга one book, дві книги two books. Ми почули, що диктор назвав саме цю кількість книжок. У другому пункті ми обрали four crayons. Four. Чотири кольорових олівці. Four crayons. У третьому пункті three chairs. Three chairs. Було три стільці. Good. Well done. Пограємо у гру. І так, three crayons.
Three crayons.
Three crayons. Three – це три. Three crayons. Три воскових олівця.
Six chairs.
Six chairs. Six. Шість. Chairs. Стільців. Six chairs.
Six chairs.
Шість стільців.
Four teachers.
Four teachers. One, two, three, four. Four. Чотири вчителя. Four teachers.
Two books.
Two books. One, two. Two books. Дві книжки.
Five pencils.
Five pencils. Five pencils. Five pencils. П'ять олівців. One, two, three, four, five. П'ять олівців.
One desk.
One desk. Одна парта. One desk. Одна парта. Повертаємося до підручника Listen and Sing. Послухай та заспівай. Буде зараз пісенька зі словами, а потім без слів.
In my bag, in my bag. One pencil, two pencils, three pencils, more. Four pencils, five pencils, six pencils, sure.
In my bag, in my bag. One book, Two books, three books, more. Four books, five books, six books, sure.
І так, порахуємо ще раз.
1,
1,
2,
2,
3,
3,
4,
4,
5,
5,
6.
6.
That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами навчилися рахувати до 6. До нових зустрічей. Goodbye!